Незаконні врізки у зливовий колектор або дренажний канал можна відчути ще за кількасот метрів по запаху. Так сталося і цього разу на вулиці Залізничній у Житомирі. У рівчаку, де має бути лише дощова вода, стоїть рідина сиво-молочного кольору з неприємним запахом. За кілька хвилин виявляються і три незаконні врізки з приватного сектору. Труби, через які нечистоти з будинків зливаються у дренаж, забивають та герметизують.
Якщо починати з цих рівчаків, вони починаються з крайніх, скажімо так, дальніх участків міста, потім вони попадають в річку. В даний момент це буде річка Руданка. З Руданки вони потім попадають в заплави річки Крошенки, з Крошенки в річку Кам'янку, ну а далі, розумієте, Тетерів і далі, і далі, і далі. Це в першу чергу забруднення. І це забруднення 90% трапляється в приватному секторі.
Окрім приватного сектору, обстежують та перевіряють зливову мережу у центральній частині міста. Одна з основних проблем тут – це перехрестя вулиць Грушевського та Покровська, яке щороку під час сильної зливи затоплює. Прочистка існуючого колектору, а також демонтаж старих комунікацій, які проходили через нього, ситуацію не вирішить. Адже пропускна спроможність старого колектора не розрахована на таку кількість опадів.
Вже є початок розроблення проєкту по будівництву нового зливового колектора, який буде проходити по вулиці Грушевській від вулиці Покровської з підключенням до колектора по вулиці Перемоги, яка <clears throat> спроможність цього колектора нового, де буде будуватися і підключатися, буде в діаметрі від 800 до 1000 мм. Оце питання, як буде вирішене, воно дійсно забезпечить непідтоплення.
Всього у Житомирі більше 300 кілометрів мереж зливової дощової каналізації. Це і ливнівки на вулицях міста, і ось такі дренажні рівчаки у приватному секторі. Саме з ними роботи найбільше, адже через їх захаращеність сміттям вода не відводиться з вулиць, а залишається стояти у дворах будинків.
Коли приходять паводки, люди жаліються, що от там вода не сходить, там вода не сходить. А слідкувати за мережами ніхто не хоче. Підприємство, ну, будемо так говорити, ледь справляється з цими обов'язками, тому що протяжність мереж велика, штат невеликий у нас. І чистити біля кожного двора канаву для того, щоб потім сходила вода. Я думаю, було б умісно самим господарям дивитися за станом цих канав.
Дмитро Поліщук, Олександр Данилюк. Новини на Суспільному.